Суші чи бургер? А чому б не об'єднати два кулінарних світи, Японію та Захід, в одному вибуховому рецепті? Сьогодні готуємо неймовірні суші-бургери з креветкою, лососем та вугрем. Це не просто їжа, це симфонія смаку, де ніжний рис замінює булку, а морепродукти грають головну роль. Підготуємо рис. Промиваємо його близько десяти разів, зливаючи воду. Рис повинен змінити колір з бурого на білий. Це ознака того, що рис готовий варитися. Ось так буде ідеально. Додаємо води і відправляємо варитися. В моєму випадку на триста грамів рису використовую триста шістдесят мілілітрів води. Коротше кажучи, співвідношення один до одної другої. Сьогодні створимо три унікальні історії з ароматним вугрем, ніжною креветкою і благородним лососем. Як кажуть японці, кожна зустріч унікальна, як і кожен смак. По традиції, покроковий рецепт та всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. А рис, до речі, доводимо до кипіння та варимо рівно дванадцять хвилин. Вимикаємо і даємо відпочити ще десять хвилин під кришкою. Коли рис відпочине, знімаємо його з плити та будемо заправляти. Беремо три столові ложки рисового оцету та додаємо до ємності. Сюди ж додаємо три чайні ложки цукру та половину чайної ложки солі. Тепер ретельно перемішуємо, щоб все розчинилося. Повинна бути ось така однорідність. Беремо огірок та нарізаємо його слайсами. Якщо нарізаєте ножем, то зробіть це на тоненькі шматочки. Перекладаємо огірок на серветку, заберемо зайву вологу. Заправляємо рис, рівномірно по всій площині заливаємо приготовану заправку. Рис не мнемо, можемо розподілити ріжучими рухами на частини і обережно перемішаємо. Тепер переміщуємо рис до іншої ємності та слідкуємо, щоб він не охолов та не пересох.
Готуємо стіл для приготування бургеру. Розкладаємо все на витягнутій руці, щоб двічі не бігати. Підготуйте окремий посуд з холодною водою, то щоб рис не прилипав. Викладаємо один лист норі, долоні змочуємо водою, щоб не прилипав рис, та формуємо з нього невеликий млинець площиною з майбутній бургер. Рис перекладаємо поверх норі. Нагадую, норі кладемо шершавою стороною горілиць. Змащуємо тепер вершковим сиром. Викладаємо огірок. Поверх щедро ароматний вугор. Далі також ароматна намазка зі смаком лосося. Можете замінити любою намазкою з ікрою. Знову змочуємо долоні водою і формуємо ще один рисовий млинець, щоб накрити нашу начинку. Необхідно змочити краї листу норі водою, це для еластичності, і запеленаємо. Закриваємо немов конверт. Беремо другий лист норі. Попереджаю, тепер глянцевою стороною до себе, а шершавою стороною листа до бургера. І знову змощуємо лист водою і так само пеленаємо бургер. У цій справі головне не поспішати. Якщо норі засухий, то додайте краплину води, але не перемочіть. І обов'язково в кінці підминайте бургер, надаючи йому правильної форми.
Складаємо ще один шедевр. З начинками можна гратися скільки завгодно, наскільки вистачить вашої уяви. Бо те, що всередині бургера, то і є його серце та душа. За приклад, креветка ніжна, соковита, з легкою солоністю моря. Вона ідеальна в парі з соусом спайсі або з соєвим соусом. А король японської кухні – це взагалі лосось. Жирний, м'який, він буквально тане на язиці. Можете додавати трішки васабі, щоб розкрити його благородний смак. Та що тут казати, а як вам вугор, або, як кажуть, унагі, аромат диму, солодкий соус, глибокий смак. Якщо ви ще не куштували суші з вугрем, це як слухати оркестр, але без першої скрипки. Тут він головний акорд нашої страви. Давайте ще один раз, але під іншим ракурсом, бо нам ще потрібно приготувати кляр та паніровку для запікання. Повторюємо: рисова булка, трохи огірку для свіжості, запашні морепродукти, насичені соуси, ще шар рису зверху і все обгорнуте в норі. Легке притискання і вуаля! Наш суші-бургер готовий. Виглядає як бургер, пахне як суші, а смак як відпустка в Японії. А якщо ви вже зголодніли, то буду радий, якщо ви поставите вподобайку та підпишетесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Підтримуйте український контент. За паніровку рекомендую використовувати звичайнісінькі картопляні чіпси, просто подрібніть їх качалкою. А замість кляру за основу беремо одне куряче яйце. Нам вистачить на цілих п'ять бургерів. Змащимо бургер в яйці, а потім в паніровці з чіпсів. Така паніровка надасть м'який хруст, щоб нарешті суші та бургери знайшли спільну мову. Суші-бургер – це не просто тренд, це філософія смаку, гармонії та краси, бо в кожній страві є трохи мистецтва і трішки любові.
Відправляємо бургери до аерогрилю буквально на десять хвилин. Температура двісті градусів. Як альтернатива, можете обсмажити в оливі на сковорідці. Це дасть рису хрустку скоринку. А якщо цей рецепт надихнув тебе, став лайк, підписуйся на цей канал, ділися відео і обов'язково спробуй створити свій варіант суші-бургера. Можливо, саме твоя версія стане новою легендою японської кухні. В кінці виходить не просто страва, а відчуття, коли подорожуєш, навіть не виходячи з дому. Бо справжня кухня – це не рецепт, це емоція. Смачного!